Ба-да-да-да-да-да-да-да-да. Пиу. Отже ж, отакі справи. Я коли шукав інформацію про аеропорт, про мій термінал, той, що мені треба, я не мог її знайти. І поэтому я вирішив сам записати відео про те, як пользуватися мадридським аеропортом. Отже ж, начнем. Начнем з того, як я прибув сюди, а потім продовжимо. Кстати, невеличка інструкція, хто буде путешествовать з рюкзаками в самолетах и вообще всяком транспорте. Вот эти вот лямки поясные, их надо застегнуть назад, пропустить желательно під чимось и застегнуть сзади. И вот эти лямки лучше растянуть и стянуть сюда и связать чем-нибудь, чтобы была ручка, чтобы браться. Вот, потому что если швырялы будут брать за что попало, могут порвать. Вот. А оцю штуку, вона дуже чувствительна, якщо буде болтатися як попало, хтось наступить і поламає. У мене колись таке було. От. Отут от треба перейти через дорогу і типу от этой части. І отам я попадаю прямо в термінал. Там треба буде ще трошки пробігти по обочині. Тут я пробіг. Кстати, отам бачу багато мусора, наверное, пішоходи часто сюди ходять. Так що я не перший такий. Ну і Google чогось мені направив именно по этому маршруту. Ну, то есть, отут він именно сюди мене направив, а там я зрізав. Тут я спустився на ліфті і сразу попав якраз куди надо. Вот моя любимая розетка. Сейчас зарядимся. Па-бам! Чпоньк. Я когда-то думав, що це выключатель. І опять якась хуйня. Чого вона не входить з першого разу? Так вот это, кстати, это складний велосипед в чехле. А не, обычный велосипед зачехленный. То есть вот так можно тоже перевозить, получается, не обязательно в коробке. Движемся это по ускорителю эскалатора. Тут можно стоять, а можно йти. Бачите, оце написано Т4С. І я все бігав, думав, ну куди воно показує, куди це йти? А потім мені объяснили. Получается, сразу надо попасть на второй уровень. А со второго уровня мы поднимаемся еще выше, до касс регистрации. Вот сейчас мы до них попадем. То есть, получается, и то, и то второй этаж. Но на лифте сюда не попадешь. Дальше надо ще на эскалаторе проехать. И вот тут мы бачимо уже номера касс. Ще интересный момент, що в самому аэропорту розетки не работают. Ну, кроме тих, що в туалете. Але в туалете неудобно заряжаться. Поэтому идите на парковку. На парковке там все розетки рабочие. Я всегда заряжался там. И сегодня тоже. Тут кассы разделены по секциям, але в каждой секції табло показує всі.
Але номер каси дивитесь, який ваш, йдете в ту секцію і знаходите ті каси, які вам треба. От. Самый поздний рейс пока что 22:15, а наш 23:55. То есть нам еще ждать почти, ну, полтора часа, даже больше. Ще погуляємо. Потом появится наш рейс. Вот тут, кстати, у Иберии есть свои эти самые такие, як вони называются, это. И я так понял, что там можно якісь вопросы решать. Customer Service and Ticket Sale. Sale. Тут, ну, можно и билет купить, получается, да. И служба поддержки, если вдруг чего непонятно, если у вас что-то заглючило в приложении, тоже обращайтесь сюда. Поэтому с лифтами тут такое дело, что вы не везде можете добраться до лифта. Ну, на лифте. <laughs> Тут есть еще промежуточные этажи. Вот мы спустились на первый. Сейчас пойдем туалет шукать. Блин, бачиш, куда я попал? Опять туда же, де був. Я спускаюся на первый этаж, а тут еще есть нижче промежуточный этаж, а там нулевой, из нього спуск в минус первый, там, де знаходиться метро і поїзда. Вот так вот. Можна доїхати прямо з центра і до центра. А ще четвертий термінал настільки великий, що він знаходиться віддільно. І для того, щоб попасти до нього, наприклад, з третього між трьома остальними і цим терміналом дві станції метро. От. Але якщо ви попали не туди, є зелененький автобус спеціальний, який вас довезе куди вам треба, так що без проблем. Він катається і возить всіх безплатно. Тут кафешка, де можна похавати. <laughs> А от там трошки далі є туалет. А возле туалета є така штучка, де можна попити води і набрати бутилку. Тут возле касс регистрации намного тепліше, ніж на других этажах. Бо там якось прохладненько, а тут нормально. Я ось приземлився. Буду сидеть. Только что чувак вот там розетку нашел, проверял, она, наверное, не рабочая. <laughs> Надо было ему сказать, де рабочая розетка. Короче, тут Wi-Fi мало того, что медленный, так в нем еще не работает Telegram и YouTube. Вообще не работает. Наверное, заблокированный полностью. Вот такая вот фигня. А ще, получается, я подивився на время, сейчас только 5 начала шестого, значит, у них, получается, цей рейс відкрився, реєстрація аж за 5 часов. Вот така от фігня. Так що, може, і наш. Отже ж, на цьому відео про те, як я добирався до аеропорту, заканчується. А следующее відео буде про те, як все діло происходит в аеропорту до самої посадки в самоліт. Бувайте! Пока! Регистрация на мій рейс началась аж за 6 часов. А получается, вони, наверное, по мере того, як касса освобождается, регистрацию начинают на новые, потому что тут уже наши утренние рейсы даже почалися.
А це на нулевом этаже. Я так понял, это прилетающие, да? Да, насколько я понял, я це слово вже тепер знаю. Прилетающие. А это те, хто їх встречають. Вон чувак велик тяне. Саме прикольне, а чого вони з чемоданами, блін? Значить, це неправильні велосипедисти. Бо у нього должна бути велосипедна торба, як у мене. <laughs>
Дивися, щоб не страшно виходить.
Ось Неля прийшла мене проважати, а то я думав, вже ніхто не прийде. <laughs> О. Я не знав, що сюди можна проходити. Оказується, тут за касами можна проходити. І тут іще куча всього є, а я тут не був. А ось це сюди, да? А от туди вже проходжу я потім, да? Потом. Да. Так, ідемо на. А, це наші каси там, далі, отам. В общем, тільки що здали багаж, провіряли мій паспорт. Саме головне, посадочний талон їм не нужен був, вони просто подивились, що він у мене є. <laughs> І все. А попитала, коли вертаюсь з Бразилії, скільки буду, де, ну, обратний білет. Ми, коротше, об'яснили. Добре, що Неля <laughs> добре шпрехає по їхньому, так вона об'яснила, що те саме, що я з Бразилії їду в Аргентину, а в Бразилії я буду десь місяць примерно. Ну так ми об'яснили і все. Зараз ще вип'ємо кави. І ще можна 40 минут тусуватися. Оказується, до 11 мені не треба туди ходити, тільки з 11 часов туди починається движение. Дальше просто сам сканируєш із посадочного талона QR-код і проходиш. <laughs> Короче, пройшли ми. Пройшов я по QR-коду, значить, потім нас просвітили ручну кладь, пройшли через рамку. І зараз проходимо, спускаємось вниз по стрілкам, куди показано термінал 4С, туди йде вся толпа. Я думаю, що це всі наші з нашого самоліта. Он, кстати, під'їхав паровоз, це той паровоз возить нас. Це виходить, тільки після того, як ви це все пройшли, ви попадаєте вниз. Я так поняв, тут не тільки паровоз, но і автобус возить. Я їду поїздом, я якраз ускочив. На ньому теж написано Т4С, то есть не ошибешься. І їдемо. Написано, що їхати 11 минут. Так, вот наш паровоз привез нас и едет дальше. Получается, там сідаєш, тут вилазиш. І тепер кажуть, это самое, паспортний контроль подруга зазиває, щоб ніхто не ошибся. Мені сюди, там ЄО, тут но ЄУ. <laughs> Это меня. Так, тут очередь велика, але двигається вона дуже швидко. Може, треба було трошки подождати і позже поїхати, хоча, блін, время вже 11. Отже ж, ми пройшли.
Йдемо далі до этих виходів. Нічого не питали. Просто подивились на морду, <laughs> подивились паспорт, просканировали його комп'ютером і поставили штампи. Все, я пішов. <laughs> Капец, на табло написано, що вже йде посадка началась. Будем сейчас шукать наш 41 выход. <laughs> Короче, duty free. Мы тут ничего делать не будем, потому что у нас нема времени. Хотя можно было б чимось пшикнуться таким веселеньким. Нічого не бачу такого інтересного. Короче, того, що я хотів, не знайшов, ось пшикнувся Versace Eros Man. Так, с 25 по 50 сюда. Значит, нам сюда куда-то идти. Хорошо. Так, едем на ускорителе. Я понял, номера постепенно меняются. Тут уже 25, 30, 29, 30. А мы движемся до нашего. Ну, в принципе, таке. Ця Versace похожа дуже на предыдущие все Versace. <laughs> Тепер я даже пахнуть буду хорошо. Тепер мене точно пустять в самолет, да? <laughs> Все. А теперь самая последняя часть квеста. Посадка в самолет. Странно, было написано 41, но у них тут и 41, и 42 на наш рейс, а той уже закрыли 41, я на 42. Но я дивлюсь по номерам рейса, у всіх вроде такі же. А то перелякався вже. В общем так. Короче так. Сидим уже в самолете, сейчас взлетаем как раз. Вот. Все нормально прошло. Там просто на входе, короче, чувак просто направлял, кому куда идти, потому что самолет большой. <laughs> Тут у нас, короче, есть такий экранчик. Написано, що на борту Wi-Fi, но інтернет через нього не робить. От. І ще раз дали отакі наушники. Інтересно, їх можна з собою забрати? Наушники класні, я б забрав. От. Там народ уже якісь кіно дивиться. Я сейчас тоже буду разбираться. Получается, в полете можно не скучать тут. Получается, хоть и экономно, все равно с комфортом. Подушечки всякие тут, одеяльца, чтобы не мерзли. Ну и самое главное, что места очень много. Для ног и для всего там можно растянуться как хочешь. И место у меня возле прохода. Все как я хотел. Получается, вот сейчас вони включили на экране сообщение, рассказывать про то, что вот сейчас надо выключить телефон, включить это авиарежим. Ноутбуки выключить вообще. Тепер говорять, що надо пристегнуть ремни. Наверное, сейчас будем взлетать. Тут можна на екрані дивитися, де ми зараз знаходимось. Сколько ще летіть, сколько времени. По-моему, сейчас будем взлетать. Начинаем.
Короче, на взльоті мене так розковбасило, що думав, сейчас заблюю все. Вот. Ну и сейчас иногда тоже кидає, значит, добре. Нам уже принесли жратву. Значит, что тут дають? На первое блюдо, я так понял, предлагают на выбор макароны и картоплю. Правда, второе блюдо я так и не понял, что вони имели в виду. Ну, я так понял, що всі вибрали макарони. Вот. А на це можна вибрати кофе і чай. Вони предлагають другі напитки, но я думаю, що за них треба платити, тому що їх не всі беруть. <laughs> Таке. А я вирішив поки подивитися фільми. Вибираю фільми іспанською мовою з англійськими субтитрами. Правда, тут такий шум, що все одно невозможно нічого розібрати. Тут різні приколи є. Ось можна наблюдати, як наш самолітик летить. Я дивився американське кіно іспанською мовою з англійськими субтитрами. Правда, це дуже важко. Але я вибрав таке кіно, яке я хорошо знаю слова, щоб розуміти. Скоро йдемо на посадку, і мене знову починає штормити. Вони так і нас колошматило багато раз, попали в турбулентність рази 4. Це капець. Осталось меньше 100 километров. Мы постепенно снижаемся. А температура за бортом была в районе минус 50, минус 60, а сейчас минус 1. На высоте 5 километров. Вот и все.
Antes de descender del avión, revisen, por favor, que no olvidan ninguna de sus pertenencias como el teléfono móvil u otros dispositivos.
Приземлились. Під'їжджає. Там вже.
Les agradecemos que dejen la manta y
Вигружаємося з нашого аероплана. Вон он стоїть. Я, кстати, дивився «Один дома», вони там літали якраз на American. Якось трошки прохладненько. І пахне зовсім по-другому. Побачимо, як на дворі буде. Тут такий же самий ускоритель. Ось подивимося, це тут є ті самі туалетики. Кстати, можна води набрати. Так, вот тут виходимо і получаем багаж, я понял, да? Може, надо было тут розетки посмотреть. Там на табло показано, де які рейси, на яку это. Нам 304 нужен он. Там будет наш багаж. Короче, на паспорт там спитали просто цель поездки. Я сказал travel trip и все. Окей. И все, погнали. Мені всегда було интересно, що люди самі підходять і тупо забирають свій багаж. А якщо хтось забере чужий, його будуть шукати. <laughs> Короче, знайшлася моя сумочка. Вона чогось була в розділі, де негабаритний багаж і всякий хрупкий. Непонятно.
В общем, приїхав я в Бразилію, багаж мій знайшовся, но інтернет ніхера не робить. Води набрав, телефон зарядив, а інтернету треба десь ловити. Пока никак. Жара. Я приїхав із зими в літо. <laughs> Капець. Па-ба-да-бау.